Я Муха Поліна, учениця 10 класу Вишнівського ліцею Дивизійської сільської ради Одеської області. Тема моєї роботи – ефективне використання крапельного поливу в домашніх умовах при вирощуванні огірків в відкритому ґрунті різним шпалерним способом. Мета моєї роботи – визначити найбільш ефективний та раціональний спосіб вирощування огірків в відкритому ґрунті з використанням крапельного поливу в домашніх умовах. Завдання моєї роботи – визначити види крапельного поливу на прикладі кімнатних рослин і виявити найбільш ефективний спосіб. З'ясувати, який матеріал необхідний для виготовлення крапельного поливу своїми руками при вирощуванні огірків в відкритому ґрунті шпалерним способом. Визначити, який шпалерний спосіб вирощування огірків в відкритому ґрунті є найбільш ефективним та економічним при використанні крапельного поливу в домашніх умовах. Визначити практичне значення та раціональне застосування шпалерного способу з використанням крапельного поливу в домашніх умовах. Об'єкт дослідження – вирощування огірків в відкритому ґрунті різними видами шпалерного способу з використанням крапельного поливу огірків. Методи дослідження – спостереження, порівняння, описовий та статистичний. Актуальність роботи – розраховувати на високі та рясні врожаї огірків, вирощених в відкритому ґрунті, щороку стає досить складно, особливо в домашніх умовах, але можна, якщо застосовувати сучасну ефективну технологію вирощування рослин крапельний полив огірків. В першу чергу система крапельного поливу економічна, витрати води відбуваються набагато менше для поливу. Установка системи зрошення сприяє швидкому розвитку та зростанню плодів, тобто врожай можна зібрати набагато раніше і у більшому обсязі, ніж за звичайного верхнього поливу. Раціональність крапельного поливу зацікавила мене ще задовго до посадки огірків. Над домашніми рослинами мною було визначено найбільш ефективний крапельний полив. Були такі види поливу: з використанням пляшки, пластикової пляшки та медичних крапельниць, з медичною крапельницею та регулятором, а також я випробувала гнітовий крапельний полив. І ознайомившись з усіма цими поливами, мною було визначено, що найкращий крапельний полив використовується при пластиковій пляшці та медичній крапельниці з регулятором. Для вирощування огірків мною було ознайомлено з такими видами шпалерного способу вирощування огірків: стіна, квадрат, шатро та коло. Та для вирощування своїх огірків я вибрала два способи – стіна та шатро. Для способу стіна була використана конструкція металева в городі, а для способу шатро була використана стара покришка для колеса від трактора, металева рейка, 2-3 пластикові пляшки та медичні крапельниці з регуляторами.
Перед посадкою насіння я обробила ґрунт розчином марганцівки, а також я вляла добриво у ґрунт з 45 грам суперфосфату, 10 грам калійної солі та 30 грам селітри на 1 літр води. Через 2-3 дні після того, як я обробила ґрунт, я висадила насіння в ґрунт. І з перших днів стало зрозуміло, що спосіб стіна є не такий зручний, як спосіб шатро, адже стіна – це довгий ряд, де до кожної рослини треба під'єднувати свою крапельницю, а в способі шатро можна використати всього 2-3 пляшки з водою і декілька крапельниць, де голку ми вставляємо в пляшку, а вільний край під'єднуємо до кореня рослини. Це є більш зручно, адже ще під час способу шатро можна контролювати кількість води, яка надходить до рослини, а в способі стіна це займає більше часу і ще це не дуже зручно. Також під час використання способу шатро можна додатково підкормлювати корені рослин, адже можна в систему крапельниці додати добрива і таким способом рослини будуть отримувати не тільки воду, а ще й добриво. При дотриманні правил поливу огірків з використанням крапельного зрошування можна отримувати більшу кількість врожаю, а саме правила звучать так. Крапельний полив огірків здійснюється щодня, особливо в спекотні дні. Періодичність зрошування у прохолодні дні відбувається один або два рази на 5 днів. Полив краще проводити ввечері, спадає спека, вода менше випаровується і довше зберігається у землі, більше вологи дістається кореням рослин. Кількість води на одну рослину залежить від декількох факторів. Перший – особливість клімату, другий – тип та склад ґрунту, третій – сорт огірків. Основні періоди розвитку огірків – цвітіння, утворення плодів, формування плодів. Норма зволоження ґрунту в ці періоди має становити не менше 75-85%, а під час плодоутворення кількість вологи в ґрунті має перевищувати 85%. Практичне значення роботи. Огірки люблять воду та не будуть соковитими, якщо води буде недостатньо. Більш того, через брак вологи в огірках накопичується кукурбітацин і плоди стають гіркими. При вирощуванні огірків в відкритому ґрунті шпалерним способом у вигляді шатра та застосуванням крапельного поливу за допомогою медичної крапельниці з регулятором відбувається точкова подача вологи, що зменшує зростання бур'янів, а також значно заощаджує воду. Через крапельниці, що знаходяться на довгій стрічці, разом з водою до коренів подаються розчинені корисні мінеральні речовини та підживлення. Так само в ґрунт надходять хімічні речовини, розведені у певних пропорціях для боротьби зі шкідниками. Під час виконання роботи Та після неї я дійшла до таких висновків. Перше. Крапельний полив рослин є практичним і економічним. Друге. В домашніх умовах можна виготовити з пластикових пляшок зручний прилад для крапельного поливу. Третє. Більш практичним та економічним є крапельний полив з медичної крапельниці з регулятором. Четверте. При вирощуванні огірків шпалерним способом в домашніх умовах найбільш ефективним є спосіб у формі шатро. П'яте. Шпалерний спосіб у формі шатро при вирощуванні огірків з використанням медичної крапельниці з регулятором є економічним. Та останнє, шосте. Крапельний полив можна використовувати при вирощуванні будь-яких овочевих культур. Дякую за увагу!